Понеділок, 30 вересня. Білий камінь. І дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує. Об'явлення 2:17. Євсевій Кесарійський розказує історію про те, як апостол Іван врятував людину, яка ледь не загинула, ідучи на компроміс зі своєю совістю. Коли Іван уперше зустрів цю молоду людину недалеко від Ефеса, він був розумним, щирим християнином. Апостол порекомендував його на пасторське служіння, і ця людина пройшла відповідне навчання. Однак потім він зв'язався з місцевою групою порушників порядку, поступово відмовився від усіх своїх принципів, урешті-решт повністю занурився в злочинне життя, ставши ватажком жорстокої банди грабіжників. Коли Іван почув про цього бунтівника, він попросив собі коня і провідника. Щойно апостол виїхав за місто, відразу схопили ці грабіжники. Іван попросив, щоб його відвели до ватажка банди. Коли цей хлопець упізнав апостола, він розвернувся і побіг, палаючи від сорому. Але, забувши про свій вік, Іван побіг за ним. Апостол закричав: «Не бійся, у тебе ще є надія на життя. Я віддам своє життя замість твого. Зупинися, повір, мене послав Христос». Нарешті юнак зупинився. Він виглядав жахливо. Він поволі повернувся до апостола, відкинув свого меча і, гірко плачучи, кинувся в обійми старого. Іван запевнив свого молодого друга, що прощення ще можливе. Ватажок банди впав на коліна. Іван провів з ним деякий час, повчаючи юнака з Божого Слова і зміцнюючи його віру. Колишній розбійник повернувся до церкви і надалі вів зразковий спосіб життя. Можливо, ця історія лише легенда, однак вона добре ілюструє те, як рання церква ставилася до Божої благодаті. Віруючі того часу розуміли, що благодать поширюється навіть на тих, хто спіткнувся. Ця розповідь також ілюструє, що Бог спроможний розірвати узи компромісу й відновити в нас живу віру. У вісті до Пергамської церкви міститься чудова обітниця. Ця обітниця для переможців, для тих, хто не бажає йти на компроміс із сумлінням. У тексті книги Об'явлення 2:17 Ісус говорить: «І дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я».
У стародавні часи присяжні використовували білий і чорний камені, щоб висловити свою думку щодо вини або невинності обвинуваченого. Білий камінь означав невинність. Бажання Ісуса дати нам білий камінь означає готовність з Його боку забути все наше минуле, яким би темним та обтяжливим воно не було. Ми прощені. Білий камінь також давали гостям, які йшли з дому своїх друзів. Господар розколював цей камінь на дві частини, одну з яких віддавав другові, а іншу залишав собі. Потім він говорив: якщо коли-небудь хтось із твоїх близьких проходитиме цією дорогою, хай принесе цей камінь. Я візьму свій камінь, дві половинки співпадуть, і ця людина буде найдорожчим гостем у моєму домі. Даючи нам білий камінь, Бог немовби говорить: ти не тільки визнаний невинним, а й маєш запрошення до мого дому, для тебе приготовлене місце за моїм столом. Саме із цією обітницею Небесний Отець звертається до нас сьогодні. Ми можемо піддатися тиску, піти на компроміс або навіть упасти духовно, але завжди можемо знайти спасіння в Слові Божому. У Слові міститься істина, яка зробить нас вільними.